Вітаю вас, мої рідні, мої хлопці, дівчата, моя рідна ненька Україна. Велика подяка вам, наші ріднесенькі, за все, що ви робите, за те, що ми сьогодні прокинулись, за те, що у нас все гарно. Велика вам подяка. А тепер для вас, тварі. Яка мати тебе народила, який батько тебе колисав? Ти, тварино, прийшла в Україну. В Україні ти, тварю, й помреш. Тварі кончені, кончені, перекончені тварі, які лізуть, як таргани, на нашу неньку Україну. Але ми їм не даєм, не даєм дихнути вільно, видихнути. Ми їх гасим, тварів, давим, перемалюєм на борошно. Ото так, тварюки прокляті. Прокляті тварюки. Бачите, в мене ще тюльпанчики стоять, а рози вже викинула, вже вони погані зробилися. Опять пішов дощ, сьогодні цілий день дощ, майже трошки сонечко виходило, а зараз опять дощ. Але тепла погода, погода тепла, десь так 3-4 градуси. І дощ. І так буде цілий день. Я трошки спізнилася, бо я з утра, ну, не так дуже з утра, на 11:05 у мене було, я собі зробила, записала той, на аналізи ходила, зробила аналізи там у центрі. Думаю, та там у центрі зроблю, щоб недалечко від того міста, де я продукти оце беру. І тоді пішла за продуктами, так що трошки й спізнилася. Але все одно продукти хороші. Хоч ти перва прийди, хоч ти послідня. Оце дали такий здоровий, здоровий, здоровий ананасів. Той. Ананаси, бачите, ананаси. Дві отакі солоденькі булочки, такі ананаси. А скільки ж тут кіло? Колись давали таке вже. Та, мабуть, кіла 3. Десь не бачу. А, кіло 840 самих ананасів і 3 кіла 50 грам, це там із соком вони. Такі булочки опять узяла з кремом. Це Карамельне, кава карамельна. І це якась кава. Це не знаю яка. Експресо. О, написано, бачите, експресо. Це карамельна, це експресо. Такий йогурт. Це таке луому кермавілі, таке як сметанка, скільки тут процентів, 6% написано. Нічого таке добреньке. Це така ветчинка, мабуть, з яловичини. Пахуча, пахне через мішок. Оце така теж ветчинка. Це такі крильця без соуса. Я люблю такі без соуса, можна все, що хочеш зробити. 700 грамів без соуса. Картоплю тушену зроблю. Це взяла такі м'якесенькі булочки і захотілося мені чорного хліба, так я взяла собі чорного хліба. Масличка дали. Масличка взяла. Дві мандаринки, чотири цибулинки, бачите, дві малесенькі, дві трошки більші. Більше з фруктів нічого не брала, бо в мене ще фрукти є, ще в холодильнику є ті грейпи і груші треба їсти. Таке оце бананове доміно печиво. Тоді такий один батончик, такий один батончик. Це ті котлетки такі із того, з яловичини. І це якась ветчинка ще. Така ветчинка чи ковбаска. Да, таке оце. Оце така ковбаска ще. Оце таке те, що сьогодні дали. Хорошо, я думаю, так дали. Достатньо. Це ж я прийшла, я вам скажу, у мене на 11:05 було, поки я зробила, поки я дійшла, вже було 12. 12 було. І вже ж люди вже ж заходили з дітками, а тоді наша ж черга. От, і я, мабуть, у половину на першу годину вийшла відтіля, бистренько на бус, на бус, на бус, на бус. Бачите, тут джем такий розлився. Бігом на бус, на бус і поїхала додому. Сіла там на мій бус, прямо там недалечко, і поїхала додому. От такі справи. А як пішла ж у лабораторію, ну це не лабораторія, це велика така больниця на сім поверхів. Больниця у центрі. Тільки не така, не стаціонарна, а така поліклініка. Там всякі обслідування роблять, і там і зубні є кабінети, і там такі узькі спеціалісти кабінети є, там і психологи, і психіатри, і терапевти, і гінекологи, ну всякі-всякі хірурги, і ортопеди, всякі різні, і окулісти. От, і Як я туди йшла, я вийшла з дому, на бус я сіла 25 хвилин на 10 годину. Приїхала майже без 5 10 і зразу пішла в торговий центр подивитися, що там, може, додали скидки якісь, чи додали, чи не додали. Подивилася так, пробіглась трошечки, нічого не додали, ніякі скидки не додали, і я бігом тоді, ну, не бігом, я прийшла, ще в мене було вільної години до того часу, як мені заходить, мабуть, хвилин 15. От. І так мене в 11:05 і пригласили. Я й зайшла. Тепер у нас нову таку зробили структуру того, як заходить. Ти приходиш, таке табло велике стоїть, отак береш свою картку, та, що в тебе картка, що тобі тут, ну, там написано, хто ти, рік народження, ти так картку підносиш, отак вона тільки клацає, і чек такий виходить, не чек, а написано там, що в тебе в 11:05, і написано, в який кабінет тобі заходить. А тоді що ти сідаєш, там скамейки, такі стульчики, дивани, сідаєш, і перед тобою табло таке висвічується, як тебе вже визивають, то пишуть. У мене був 134 номер, і у восьмій комнаті я була. От отак. От отак зробила, все хорошо, все замечательно. А тоді отож побігла за продуктами, получила і приїхала додому. Бачите, моє серденько яке. Серденько. Нехай лежить до перемоги. Серденько моє. Моє серденько. Оце так все вам розказала. Матрьошки. Жрать нічого, пить нічого, чмобіків забирають на м'ясорубку туди, на Бахмут, на Соледар. От так вам і треба, матрьошки. Дожилися? Мовчите? Мовчіть і далі. Мовчіть і далі. Побачите, що буде. Побачите, що буде. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, мої ріднесенькі, мої любі, мої хлопці, мої дівчатка. Завтра в мене є дві міроприяшки, які треба зробити. Як міроприяшки поділаю, тоді вам все і порозказую. А як не поділаю, то й не порозказую. Отакі справи. Бувайте здорові. Пока-пока. Побачимося. Пока. Всього доброго, тихого, гарного сьогодні понеділка. Пока.